Тариф на паркування у Рівному, динаміка захворюваності на грип та ГРВІ в області, поразка місцевого баскетбольного клубу. Про це та багато іншого журналісти «Сфери» розкажуть далі у випуску новин. Вітаю! 23 грудня на Майдані Незалежності у Рівному попрощаються із полеглим захисником Андрієм Люклянчуком. Воїн загинув 15 грудня цього року під час виконання бойового завдання у Херсонській області. Поховають бійця на алеї Героїв кладовища Нове в обласному центрі. У Дубні під колесами кросовера загинула жінка. Попередньо водій наїхав на 58-річну пішохідку, яка переходила дорогу по зебрі. Більше деталей у прямій мові.
Від отриманих травм жінка загинула на місці події. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий розпочав досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Дві автопригоди за участі восьми авто сталися у Білій Криниці на Рівненщині. Відомо, що розпочалося все, коли Каділак в'їхав в Hyundai, який зупинився перед пішохідним переходом. Що відбувалося далі, дивіться у прямій мові.
У момент очікування екіпажу патрульної поліції близько 13-ї години водій автомобіля Volkswagen Touareg в'їхав у Каділак. В подальшому учасниками автопригоди стали іще 5 транспортних засобів. Унаслідок ДТП постраждали двоє осіб. Після обстеження та надання необхідної допомоги в медзакладі їх відпустили. Вирішується питання про притягнення до адміністративної відповідальності за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто ДТП «Механіка» водіїв «Каділак» та «Фольксваген».
2,5 тисячі доларів за сприяння у вирішенні земельного питання. На Рівненщині викрили підприємця, який пообіцяв керівниці фермерського господарства за винагороду вплинути на рішення депутатів сільради на дупу орендованої комунальної землі. Після позитивного рішення сесії чоловік отримав обумовлену суму. Під час обшуку у нього вилучили готівку в іноземній валюті та в гривні. Підприємцю оголосили підозру. Суд обрав нічний домашній арешт. Паркування біля центрального ринку у Рівному коштуватиме 25 гривень за годину. Тариф затвердили на міськвиконкомі. Поки водії вже користуються частиною нових паркомісць, продавці поруч обурюються. Чому облаштування парковок викликало резонанс, дивіться у сюжеті.
25 гривень за годину – саме така вартість паркування на вулицях Пересопницькій та Полуботка у Рівному. Відповідний тариф прийняли на засіданні виконкому міської ради.
Рішення набирає чинності з 1 січня 2026 року, однак початок застосування буде визначений протягом першого кварталу, оскільки операторами продовжується виконання робіт.
Натомість продавці продовжують обурюватися облаштуванням нових стоянок.
Парковка тут геть не треба, вона геть не потрібна. На кожному кроці є парковка. Я розумію, в бюджет треба гроші. Треба, щоб на щось вони виділяли. Ну, але вона тут то зовсім. Люди попривикали за стільки років. Ну, але якщо вони хочуть вже убрати базар, то понятно, що буде парковка.
Для мене ні. Того, що я їду 120 кілометрів раз в тиждень. І коли були столи, в понеділок можна було стати, бо не було перекупів. Що могла людина стати з села, приїде на стіл, знаєте? І можна було продати, що сметаною, молочка, сир, все під ногами стояти, що було на столі. Нас розігнали і тепер ото на ящичках стулимося. То що це за робота в тому болоті?
Потрібна. І людям, отим таким, як я, працювати тільки в ринку, на території ринку, щоб було якось трохи культурне все.
Гроші вложили, хлопцям дали би краще наперед. Оце було б ідеально. А це що вони зробили? Заморозили все, все, фініш всьому.
Роботи на вулиці Пересопницькій фактично завершені, водії вже активно паркують свої автомобілі. Облаштування стоянки на вулиці Полуботка ще триває. Загалом передбачено 62 паркомісця. Директорка департаменту економічного розвитку Рівного Наталія Глазкова розповіла, чому обрали саме такий тариф.
Враховується рівень рентабельності згідно з вимогами постанови, враховується система оподаткування операторів, враховуються загальновиробничі та адміністративні витрати і, відповідно, структура тарифу, проект рішення пройшов усі регуляторні процедури, обговорення громадськості, у місячний термін дотриманий срок розгляду, зауважень та пропозицій до тарифу не надійшло.
Така ж ціна буде і на автостоянці по вулиці Небесної Сотні неподалік ринку Дикого та мосту. Тут передбачено 57 паркомісць.
По Небесної Сотні дві ділянки, всього 57 паркомісць, передбачені місця для користування майданчиків для осіб з інвалідністю. Проводяться усі необхідні роботи, щоб розпочати свою роботу і таким чином впорядкувати паркопростір у нашій громаді.
Аналогічні розцінки і по вулиці Шевченка. До слова, стоянки працюватимуть з 8 до 20:00. Перші 10 хвилин безкоштовно, в нічний час із 20:00 до 8 ранку паркуватися можна також безоплатно. Яна Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Впродовж минулого тижня на Рівненщині зафіксовано понад 6 тисяч хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції. Попри це, рівень захворюваності знизився. Перевищення епідемічного порогу не зафіксовано в жодному районі області. Нині на стаціонарному лікуванні перебуває 138 осіб, з них четверо з COVID-19. У Рівному вшанували пам'ять полеглих воїнів 5-ї окремої штурмової київської бригади. У Свято-Покровському кафедральному соборі зібралися рідні, друзі та побратими захисників, аби схилити голови перед тими, хто віддав життя за Україну. Більше у наступному сюжеті.
Пам'ять полеглих воїнів окремої штурмової київської бригади вшанували у Свято-Покровському кафедральному соборі Рівного. 19 родинам загиблих військовослужбовців вручили меморіальні хрести, відзнаки, що символізують жертовність, мужність і любов до України. Рівнянка Антоніна разом із синами згадує чоловіка, люблячого батька та відданого воїна.
Був дуже самовідданим, був дуже патріотичним, був дуже налаштованим на перемогу і хотів свій внесок вкласти в нашу перемогу. Дуже зворушені тим, що бригада пам'ятає, вже 2 роки пройшло з дня його загибелі, але бригада пам'ятає і таких героїв не забуває.
Ще одну відзнаку отримала Лілія. Жінка подолала майже 600 кілометрів з Полтавщини, аби вшанувати пам'ять свого чоловіка Олександра Шевченка. Він загинув торік на Покровському напрямку, виконуючи бойове завдання.
Він в АТО служив в 14-му році, в 15-му був звільнений. А в 22-му році його забрали на службу 19 квітня.
Окрема штурмова київська бригада з червня 2022 року обороняє найскладніші ділянки фронту. Її воїни билися за Лисичанський нафтопереробний завод, Сіверськ, Вуглегірську ТЕС, Майорське та Кліщіївку.
Бригада дислокується зараз Краматорський, Новопавлівський напрямок, оборони України.
За проявлену відвагу, стійкість і незламність бійців президент України неодноразово відзначав підрозділ на державному рівні. Ірина Котюк, випуск новин.
У Рівному вже втретє відбувся благодійний захід «Добро на Різдво». Подію готували понад 2 місяці. До організації долучилися десятки волонтерів, Рівненська міська та районна ради, голови громад області. Цьогоріч ініціатива стала однією з наймасштабніших в Україні та об'єднала містян заради допомоги військовим і тим, хто потребує підтримки. Зібрали 50 мільйонів гривень. Деталі у прямій мові.
Добро на Різдво вже традиційно проходить в нашому місті третій раз. Хочу сказати, що цей раз працювала команда понад 100 людей. Готувалися ми до цього заходу 2 місяці, і нам вдалося перебити всі рекорди в Україні. Ці кошти ми збирали для 14 підрозділів Сил оборони України, а також для нашої міської лікарні, для реабілітаційного відділення, а також для обласного соціально-реабілітаційного центру, де перебувають дітки, чиїх батьків будуть позбавляти батьківських прав. Ми зробили нереальні речі, і ми точно знаємо, що ця підтримка є надзвичайно важливою.
Зібрали близько 50 тисяч гривень. У Рівному відбулася виставка-продаж картин воїнів, які проходять реабілітацію. Створили їх під час арт-терапії в обласній лікарні. Як мистецтво допомагає захисникам відновлюватися та підтримувати побратимів? Дивіться у сюжеті.
Це картини військовослужбовців, які проходять реабілітацію в Рівненській обласній клінічній лікарні. Роботи створені в межах арт-терапії. Кожна з них має свою особливу історію.
Прийшов хлопчина геть без настрою і сказав, що він ніколи не малював, немає сенсу в цьому малюванні, я взагалі нічого не буду малювати. Кажу, візьми олівець, починай крейзити і щось в тебе вийде. Дивлюся, що це якась машина. Питаю, це не військова таємниця? Він каже, ні, я дронщик. І почав її малювати, і повністю все, що тут намальовано, все воно так є в дроні. І цей дрон – це не тільки машина, яка несе смерть. Він мені сказав, що це машина, яка може принести життя.
Презентація відбулася перед останньою цьогоріч сесією Рівненської обласної ради. Придбати картини міг кожен охочий, долучилися і депутати.
Важлива є не картина, а важлива є підтримка наших Збройних сил України. Тому будь-який маленький внесок на сьогоднішній день – це є необхідністю від кожного з нас. А картина – це просто буде як красивий предмет інтер'єру або в будинку, або в офісі.
Кожен українець розуміє, що якщо українці працюють в тилу, вони підтримують тих хлопців, які тримають наші передові позиції для того, щоб ми тут мирно і тихо жили.
Ідея проведення арт-терапії з'явилася у лютому 2023 року.
Складно їх залучити до цієї арт-терапії, потрібно знаходити слова, які їх надихнуть, власне, прийти спочатку. І тоді кожен, хто приходить, в них спочатку слова про те, що я ніколи не малював, я не вмію і в мене нічого не вийде. Але з нами працює професійна художниця, яка завжди допомагає, яка розповідає, з чого потрібно почати.
За підсумками виставки продажу вдалося зібрати майже 50 тисяч гривень. За ці кошти в обласній клінічній лікарні сформують пакети першої необхідності для захисників та захисниць.
Військовослужбовці, які потрапляють до нас на лікування, вони Досить часто не мають якихось базових потреб. Це і можуть бути шкарпетки, це можуть бути штани, футболки, засоби гігієни. Тому такі речі потрібно завжди.
До слова, аби підкреслити індивідуальність кожної картини, до них додані поетичні цитати військовослужбовців Олександра Терена, Павла Вишебаби та загиблого поета-захисника Максима Кривцова-Далі. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівненські баскетболісти завершили рік домашньою поразкою від «Київбаскета». Гості перехопили ініціативу з перших хвилин та впевнено довели гру до перемоги. Детальніше про хід поєдинку розповість Діана Грицюк.
У заключному матчі року БК «Рівне» на рідному майданчику приймав «Київбаскет». Старт поєдинку залишився повністю за гостями. Кияни агресивно увійшли у гру та вже у першій чверті фактично зняли питання щодо інтриги, здобувши перевагу 25-9.
Позор просто. Не хочеться взагалі коментувати. Я не розумію, де команда була сьогодні, знаходилась, особливо в першій четверті. Ігра сьогодні закінчилась в першій четверті. Вся історія. Просто обісралися. Розуміло, що вони будуть робити і в захисті. І ми не могли розбити їхні зміни з здваюваннями. Все робили навпаки. Готувалися до одного, зробили по-іншому.
У другій десятихвилинці рівняни додали в активності, почали набирати очки Трейлор і Дюпрі. Триочковий реалізував Коровяков. Проте під власним кошиком БК «Рівне» так і не зумів зупинити Клевзуника та Карпюка. На велику перерву команди пішли за комфортної для гостей переваги 42-25.
Ми сьогодні, напевно, показали, як не потрібно грати в баскетбол, за виключенням деяких моментів. Розібрали, домовились, був план на гру і все, але не знаю, що сталося. Можливо, не доналаштувалися.
Після відпочинку господарі спробували повернути інтригу. Серія влучних кидків, зокрема від дебютанта команди Віталія Бикова, дозволила скоротити відставання до 13 очок. Однак «Київбаскет» вчасно стабілізував гру та втримав контроль над поєдинком, завершивши третю чверть із рахунком 58-47 на свою користь.
Я рахую, що ми перемогли сьогодні за рахунок захисту. Добре, там майже 35 хвилин грали захист, там були десь просадки в третій четверті, дали Рівне чуть наздогнати, але так, в принципі, наш захист сьогодні спрацював.
У заключній десятихвилинці Рівне намагалося скоротити відставання, проте фінальна сирена зафіксувала перемогу гостей 82-63.
33 хвилини грали, 7 хвилин другій чверті дуже виключились, не сконцентровано, може, вже подумали, що ми вже Рівне перемогли, так, і це дуже великі глупості, які ми не можемо собі дозволяти.
Наразі БК «Рівне» перебуває на сьомій сходинці в турнірній таблиці Суперліги. Діана Грицюк, випуск новин.
Заключний матч року завершився бойовою нічиєю. Рівненський кардинал «Авангард» на виїзді зустрівся із хмельницьким «Соколом». Кардиналівці втратили перевагу у два м'ячі і задовільнилися нічиєю із рахунком 4-4. Таким запам'ятався початок цього інформаційного тижня у Рівному та області. Стежте за ефіром та онлайн-ресурсами сфери. Попереду багато нового, цікавого і, звісно, різдвяного. До зустрічі.